Всім привіт з Вінниччини, ви на каналі Улюблена садиба. І сьогоднішнє відео я хочу розпочати про свої бегонії. Може, вже комусь і надоїли вони. Но хочу ще розповісти з свого досвіду. Я і сіяла, і садила живцями, виписувала вегетативні. І хочу розповісти, що я думаю лишити, зимувати, а що не буду. Відмовлюся від чого, від яких бегоній. Тому що не всі бегонії показали себе гарно, ну, негарні квіточки. Ось я хочу почати із такої бегонії, це беліконія Apricot Blush. Тут вона, подивіться, яка велика гарна квітка, но росте воно, я вже показувала, одним таким патиком, тому що я взяла неправильного живця. І він не пустив зовсім поросль, а росте одною отакою гілкою. Но квітки тут набагато кращі. Великі, оця вже і відпала, бо отцвіла. Квітки великі. То в мене там далі є то біла. Біла беліконія White. Ось у мене також є беліконія, ця сама, це Apricot Blush. Вона в мене тут із правильного живця. І от подивіться, яка вона густа. Це вона з одного живця, один тут живець, і вона стільки попустила гілочок. Ось скільки. Квіточки тут теж такі крупні, но трошки менші. Та набагато більша квітка, но кущ там негарний. Буду лишати. Сподобалася мені ця беліконія. Постараюся зачеренкувати молоду і лишити ось цю. Поряд тут є в мене беліконія Hot Orange. Ось така вона цвіте расно, но квіточка в неї невелика. Я вибачаюсь за свої руки, тому що збирала оріхи, одмити не можу. Привіт. Беліконія гарна, расно цвіте, гарно росте, но квіточка, я вже казала, має отака маленька. Не показала себе такою гарною, повною. Може, я не знаю, можливо, вона і не дасть більшої квітки.
А можливо, щось з агротехнікою. Ну, діло в тому, що в мене ще є такі беліконії, і ось такі квітки на ній одинакові. Ось такі. А тепер Soft Orange. Квітка подібна до тієї, тільки яскравіща, оранжевіща. Ось така теж непогана, гарна беліконія. Хочу сказати, що і ту, і ту ще я буду зберігати. Ці дві беліконії я буду зберігати. Тепер в мене тут бегонія шардоне. Величезна квітка. Ось така величезна квітка. Безподобна бегонія. Безподобна. Звичайно, що буду я її зберігати. Дуже гарно. Вона в мене не дуже великий кущик. Щось вона зразу не пішла. Ну, а тепер я любуюся. Ще тут у мене є ось така беліконія, ця Салман. Вона, виходить, там коло стіни. Я думала, що це дві шардоне, щось я там перепутала. І посадила два тут живці, і там в мене вийшла та Салман. Я її відсажу, звичайно, тому що вона там до стіни нахилилася і вона себе не показала. Беліконія рожева. Квітка гарна, велика. Така квітка, як і Apricot Blush. Дуже гарна беліконія. Рясна, цвіте рясно. Що, попри те, що в цьому році у нас така була жара, і їм було дуже важко перенести таке жарке літо. Ну, вона зараз ожили, почали своє цвітіння, і жалко, не знаю, скільки подержиться ця погода. Но спішу зняти, тому що вночі температура вже нижче 10 градусів, а бегонії цього не люблять. Прийдеться, не знаю, як там ховати їх, скільки подержиться ще така ця осінь. Тут у мене біла беліконія. Вона дуже гарно цвіла. Я покажу квіточку в іншому місці. Цвіла, але я її пересадила, і вона скинула квіточки, але стоїть уся ось на бутонах.
Трошки вона прихворіла. Ось така ось біла беліконія. Квітка велика, гарна. Буду зберігати. Бегонія із насіння. Golden Picotee. У мене їх вийшло з насіння декілька штук. І кожна квіточка, кожна рослинка має інший вигляд. Ось подивіться, яку квіточку має ось ця. І яку квіточку має ось ця, яка тут два у мене живці росте. Ось вони поряд одна коло другої. І от подивіться, які тут квітки і які ось там. І ось хочу показати теж Golden Picotee. Подивіться, яка краса ця квітка. Один і той же сорт, і всі квіти різні. Всі ось така велика, дивіться, яка велика квітка, ось на цілу долоню. А ще є ось така. Напевно, буду зберігати всі. Відбракувати нема що. Кожна квітка по-своєму красива. Ось яка в ній гарна серединка. І ця ось така поряд. Ну, як можна хоч якусь із цієї відбракувати? І оця це взагалі вон яка велика і дуже гарна. У цьому самому горщику ось така є бегонія Salmon Pink. Яка краса неймовірна. Salmon Pink. Якось так вийшло, що я їх посадила тут. І зараз оберну так. Golden Picotee. Подивіться, яка краса. Я не можу налюбуватися. Ось яка вона. Ось яка вона квітка. І тут ще розцвітає багато ось бутонів Salmon Pink. Це серія Illumination. Це ще бутончики. А це вже ось розцвіла повноцінна квіточка. Дивіться, яка гарна.
Звичайно, дуже я довольна, задоволена цими квіточками. Звичайно, буду зберігати оці всі сорта. Бегонія Скарлет. Теж дуже красива. У минулому відео я не показала, вона ще не цвіла. А зараз ось хочу показати, подивіться, яка то красота. Скарлет. Дуже гарна. Дуже буду зберігати. Бегонія Illumination лимонна. Дивіться, тут у мене дві рослинки. Одна яка квіточка і яка інша. Всі не одинакові. Ця квіточка невеличка, маленька, ось така. А ця квітка велика, вона не зовсім така махрова, але дуже гарна. Буду теж зберігати. Ще в мене є один екземпляр її, але вона ще дуже погано цвіте. Ось я її принесла, вже покажу. Така квіточка яскравіща. Щас я так Дивіться, ця квіточка ось така, а ця квіточка більш така кремовіща. А ця яскравіща, жовта, яскраво жовта. Тоже квітка невелика. Ну, буду теж зберігати. Ось така квітка. Тільки почали вони приходити до тями. Абрикосова. Ось така теж дуже гарна. Вони такий тут кущик не розрісся. Біля неї росте рожева, але це вже іншої серії. І хочу показати, розцвів у мене сандансер білий. Перша квіточка. Я ще й сама не бачила, що це за бегонія. Ось розцвіла така. Вона повинна бути ампельна, гарна, але вона щось дуже погано розкустилася. Ось я поставила дві априкот. Подивіться. І ось така. З насіння дві і квітки зовсім не повторюються. Вон які. Така квіточка і ось така квіточка. Illumination White.
Ось така. Теж не розрослася. Серія Non-Stop Joy. Це теж я сіяла з насіння. Ну, щось вона себе не дуже так показала гарно. Рожева, Скарлет, оранжева, біла. Тут вони ще в мене трохи в тіні ростуть. Ну, ось таке поки що. Деякі сорта, які мені не сподобались, я взагалі відставила. Там вони. Оце я відібрала те, що я буду лишати. Ще на повторно подивлюся, якщо все буде благополучно. На той рік побачимо результат. Ось така в мене є бегонія. Ось така квіточка. Звичайно, це піде на викид. Лучшої квітки вона не дає, розростається, вроді би і кущик розрісся, але квітка не таких в мене дві, і ця піде на викид. Бегонія болівійська. Це взагалі невибаглива бегонія. Хто боїться і не виходить в них бегонії, я раджу почати із неї. Вона дуже невибаглива, гарно цвіте. В цьому році вона тут трошки її некомфортно. Не знаю, скільки ще порадують вони мене. Но поки що я дуже ними тішуся. Не зовсім такі, які хотілося б, які показують люди, але я довольна. Квіточка мені така дуже подобається. І думаю, якщо буде все благополучно, на той рік хочу ще амері-гібриди посіяти десь, виписати. На цьому буду закінчувати. Всі будьте здорові, миру і добра, перемоги нашій рідній Україні. Пока-пока.